Вони сьогодні хочуть таким чином просто хоча б залякати нас. Да? Тобто вони кажуть, бачите, ми будемо бити по центрах міст, ми будемо бити по цивільному населенню, ми будемо бити по критичним об'єктам інфраструктури і таке інше. І вони думають, бо вони ж не знають українці, вони взагалі нас не розуміють. І вони думають, що це нас має налякати, і ми маємо сказати, а ну все, да, ми здаємось. От ви там різали наших дітей, а тепер ви нам сказали, що будете бити по цивільній інфраструктурі, начебто ви цього не робили раніше. І ми оцього пана Путіна злякались. Ні, ми так собі діяти не будемо, ми будемо йти до правильного фіналу. Який правильний фінал? Ви ж розумієте, що для того, щоб оце зло було покаране, ми маємо виграти війну. Це обов'язково. І ми партнерам це пояснюємо. Це вже не питання просто територіальної війни, це питання екзистенції. Ми маємо захистити право людей на життя. Це ключове право. Да? І е, сьогодні ми маємо довести цю війну до правильної фіналізації. Ми це зробимо.